Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про чотири фільми, які було знято за мотивами книг. Також без спойлерів я розповім вам коротко про сюжет цих фільмів, чи сильно він відрізняється від сюжету книг, якісь цікаві факти, які я знайшла про ці фільми, та мою суб'єктивну думку, що ж все-таки краще – фільм чи книга. Тож поїхали! І перший фільм, який свого часу був дуже популярний і зараз виглядає дуже добре знятим, це фільм «Бійцівський клуб». Напевно, колись ви його десь дивилися. І цей фільм було знято за одноіменним романом Чака Паланіка. Фільм вийшов в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, а сам роман за три роки до цього. Режисером цього фільму став Девід Фінчер, а головні ролі в ньому зіграли Бред Піт, Едвард Нортон, Хелена Бонем Картер, яка для мене особисто так і залишилася з дитинства Белатрисою Лестрейндж. Але, звісно ж, це просто жарт, і у цієї акторки дійсно дуже і дуже багато видатних ролей. Цікавим фактом є те, що хоча й перше видання цього роману дуже сподобалося як критикам і читачам, і отримало багато позитивних відгуків, але чомусь про нього швидко забули. Але йому пощастило і його помітили в Голлівуді. І тому, коли вийшла ця екранізація, то роман отримав, можна сказати, друге життя, і вже тоді Чак Паланік та його роман стали всесвітньо відомими. Чак Паланік пише в такому мінімалістичному стилі письма, а його романи наповнені іронічним та цинічним чорним гумором. Мас-медіа називають Чака Паланіка шоковим письменником, і можу від себе додати, що його творчість на сто відсотків підійде не для всіх. І якщо вам цікаво, то ви можете спробувати щось у нього почитати. У мене на каналі, наприклад, є детальний відгук на книгу «Бійцівський клуб», тому запрошую вас до перегляду, якщо вам цікаво. А ми сьогодні більш детально з вами поговоримо саме про фільм. Основна тема фільму, згідно з задумами авторів, це конфлікт між молодим поколінням та системою цінностей споживацького суспільства, яка втілюється в метафорі фізичного насильства. Головний герой картини, якого зіграв Едвард Нортон в цьому фільмі, це такий звиклий пересічний обиватель, який разом зі своїм новим другом Тайлером, якого зіграв Бред Піт в цьому фільмі, засновують бійцівський клуб, якому вони, через який вони хочуть показати свої думки, як повинно виглядати реальне суспільство. Але починається фільм з того, що ми якби скачком вперед, і ми бачимо майбутнє, як цей хлопець стоїть з пістолетом в роті, і ми чуємо монолог в його голові, де він згадує, як же він тут опинився і від чого все почалося. А які події привели його в цей момент, ви дізнаєтесь, подивившись цей фільм або прочитавши книгу. Звісно ж, книга і фільм відрізняються деякими моментами, як завжди, але найбільш суттєвою різницею є кінцівка.
А як на мене, кінцівка в фільмі все-таки виглядає більш такою логічною та потужнішою. І взагалі мені, наприклад, фільм сподобався навіть більше, ніж книга. Якщо ви дивилися фільм та читали книгу, напишіть, будь ласка, в коментарях, що на вашу думку краще, фільм чи книга. Ще одним цікавим фактом про цей фільм є те, що коли він вперше вийшов в С Ш А, то він зазнав комерційного провалу. І на міжнародній арені ситуація виглядала трохи краще. І тільки тоді, коли його випустили на ді ві ді, можна сказати, в маси, він отримав все-таки своє визнання і комерційний успіх. І відтоді він вважається культовим фільмом. Але і зараз, через те, що він отримує багато різних, взагалі різноманітних відгуків як від критиків, то від, і від глядачів, він вважається найбільш суперечливим фільмом дев'яностих років. Якщо вам подобається такий контент на моєму каналі, то, будь ласка, поставте вподобайку, бо це допомагає розвивати цей канал, а також ще краще, якщо ви напишете, наприклад, свою думку в коментарях, або напишете якийсь фільм, який ви хочете, щоб я в майбутньому розглянула на цьому каналі. І не забувайте підписуватися на канал, якщо вам подобається такий контент і якщо ви вперше на цьому каналі. А я трохи перемістила камеру, бо сьогодні дуже сонячний день, ще холодно, але вже дуже сонячно, і я, так можна сказати, втікаю від сонця. І ми переходимо з вами до наступного фільму. Це фільм «Я легенда», який було знято в дві тисячі сьомому році за одноіменним романом Річарда Метісона. Це американський постапокаліптичний художній фільм жахів від режисера Френсіса Лоренса з Вільямом Смітом в головній ролі. Це вже третя екранізація відомого роману, бо сам роман був опублікований ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, і вже є дві екранізації, і ця вже була третя. Я не дивилася перші дві, якщо ви дивилися, то напишіть, будь ласка, вашу думку про них в коментарях, але ця екранізація мені дуже і дуже подобається. Хоча фільм дві тисячі сьомого року та книга є зовсім-зовсім різними. Так, в книзі також, наприклад, відбувається пандемія, яка викликана вірусом. Але люди перетворюються не на зомбі, як це показано в фільмі, а на вампірів. І тому все, що відбувається в книзі, воно зовсім різні, наприклад, методи боротьби головного героя. Там є вампіри двох видів, і про них там розповідається, їх звички, вони дуже відрізняються від зомбі, які показані в фільмі. Також історія про родину головного героя, ця історія про пса, якого так всі полюбили в В фільмі. Ну, можна сказати, зовсім-зовсім дві різні історії. Тому якщо ви не читали книгу, але багато разів дивилися фільм і він вам подобається, то прочитайте книгу, бо там вам історія ця відкриється зовсім з нового ракурсу. Що стосується фільму, мені здається, що він вийшов просто шикарним. Ця історія дійсно не залишить вас байдужим, а гра Вілла Сміта бездоганна. Ця історія не просто якийсь фільм жахів, це історія дійсно людини, яка залишається одна, самотність, і вона дійсно не знає, що робити далі, але він не покладає рук, він намагається шукати антивірус, щоб зрозуміти, як же все почалося, і знайти вакцину. І це дійсно страшно, якщо ти так залишаєшся наодинці з собою, так, у нього є його пес, але ну, це не то саме, якби залишитися, наприклад, з людьми, і він дійсно там сам. І ну, можна просто з'їхати з глузду, але він продовжує боротися. Ось такий сюжет цього фільму, я вам дуже раджу його подивитися або передивитися. І цікавим фактом є те, що існує і було знято дві кінцівки цього фільму. Одна є офіційною, а другий кінець фільму – це такий альтернативний. Я подивилася обидві і можу сказати вам тільки одне, що одна буде більш щасливою, а друга більш драматичною. А яка з них офіційна, яка ні, не буду розповідати, подивіться обидві. А наступний фільм, про який ми поговоримо, це також дуже відомий фільм жанру психологічного трилера, який багато хто з вас, напевно, дивився або знає про нього. Він був знят ще в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Це «Сяйво» від режисера, е, Стенлі Кубрика. І цей фільм був знятий за одноіменним романом Стівена Кінга. Але цікавим фактом є те, що Стівен Кінг ненавидить цей фільм. А чому, я вам розповім пізніше. Головну роль в фільмі письменника Джека Торренса зіграв актор Джек Ніколсон. І сюжет нам розповідає про те, що цей письменник погоджується на роботу наглядача за готелем, який знаходиться високо-високо в горах, на зимовий період на п'ять місяців. І тому разом зі своєю родиною, з дружиною Венді та сином Денні, він відправляється в цей готель і починає там працювати. Денні є таким незвиклим хлопчиком, і він має дар сяяти. Він має багато різних здібностей, там і дар передбачення, він може читати думки, а також бачити привидів. І саме через це готель, а саме зло, яке живе в готелі, хоче його якби забрати до себе і починає полювання як на хлопчика, так і на всю його родину. А чим це все завершиться, ви можете дізнатися, прочитавши книгу або подивившись фільм. А ми переходимо з вами до найцікавішого факту про цей фільм, чому ж його ненавидить Стівен Кінг. В одному зі своїх інтерв'ю в дві тисячі дев'ятому році він зізнався, що він ненавидить цей фільм і пояснював, чому.
Він говорить, що сам фільм Кубрик добре зняв, це добрий представитель яскравого хорору або психологічного трилеру, як інші кажуть, що це не хорор, а психологічний трилер. Але він вважає, що як адаптація до його книги цей фільм дуже слабкий. Бо Стівен Кінг писав цю книгу в період своєї боротьби з алкоголічною залежністю. І саме через цю книгу він хотів показати, що саме через цю залежність Джек Торренс робить ті страшні речі, які він робить, а не просто через якесь потужне зло в цьому готелі. Також Стівен Кінг дуже не хотів, щоб головну роль в цьому фільмі зіграв Джек Ніколсон, не тому, що він вважає його там поганим актором, а тому, що на той час він вже був дуже популярний і асоціювався у багатьох глядачів з фільмом «Пролітаючи над гніздом зозулі». І саме через цю асоціацію багато глядачів розуміють фільм «Сяйво», що просто головний герой збожеволів, а не через алкогольну залежність він робить все це, все те, що він робить. Гру головної героїні Шеллі Дюваль Кінг також розкритикував, сказавши, що вона там просто в цьому фільмі бігає та кричить, і це взагалі не та жінка, яку він описував в книзі. Я з цим погоджуюся. Ну, по-перше, зовсім відрізняється зовнішність книжкової героїні та у фільмі, але це не найголовніше. В книзі вона більш така, мені здається, сильна жінка з раціональним мисленням, а в фільмі показали ну, просто перелякану жінку. А, і взагалі я з критикою Кінга погоджуюсь, колись давно мені фільм і справді здавався дуже страшним. Я і зараз вважаю, що він добре знятий, але мені би вже хотілося, щоб його перезняли. Бо, наприклад, зараз вийшов фільм, ну, вже декілька років тому вийшов фільм «Доктор Сон» по другій частині, можна сказати, продовження «Сяйва». І мені ну, цей фільм ну, дуже подобається, і він набагато сильніший, як на мене. І мені би хотілося, щоб цей самий режисер зняв, перезняв і першу частину. І взагалі, якщо вам цікаво, то саме Стівен Кінг вичитував сценарій до фільму «Доктор Сон» і сказав, що він так ретельно це робив, щоб не допустити вже помилки сорокарічної давнини. І цим фільмом він дуже задоволений і вважає, що саме цей фільм передає історію родини Торренсів. Ще одним цікавим фактом про фільм «Сяйво» є те, що коли він вийшов вперше, то він отримав багато негативних відгуків. Але зараз багато критиків вважають його одним з найкращих представників цього жанру. Наступна екранізація, про яку ми поговоримо, це екранізація романа Герберта Велса «Війна світів». Сам роман вийшов в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. І насправді я знайшла дуже багато адаптацій цього роману. Я знайшла вісім фільмів, два радіоспектаклі та три проєкти на телебачення, і навіть є в цих проєктах міні-серіал.
Тому, як ви бачите, дуже багато різних адаптацій. Сьогодні я хочу поговорити з вами саме про фільм Стівена Спілберга, який було знято в дві тисячі п'ятому році. В цьому фільмі всі події адаптуються під нашу реальність. Як ви розумієте, коли цю книгу писав Герберт Веллс, то ще не було такого технічного прогресу, і там на вулиці були описані карети, і ще не було так багато машин. І також змінили взагалі якби сутність і характер головного героя, і що він все це переживає разом з дітьми. В книзі це був зовсім інший чоловік, який все це пережив сам. Але найголовніше залишилось тим самим – це атака марсіан на Землю. І фільм розпочинається з авторської оповіді, де нам розповідають, що наше суспільство ну дуже зайняте, і нам немає коли помічати, що за нами вже давно спостерігають інопланетяни з лихими намірами. Головним героєм в фільмі є Рей, який працює кранівником в Нью-Джерсі. Його в цьому фільмі зіграв Том Круз. І саме напередодні цих подій його колишня дружина залишає з ним їх двох спільних дітей, а сама їде в гості в Бостон до своїх батьків. А події починаються з того, що всі бачать дивні блискавки, і всі думають, що це перед дощем просто, але потім починається вторгнення марсіан. А що там буде відбуватися, як люди будуть боротися з цими марсіанами, ви зможете дізнатися, подивившись цей фільм. Не можу сказати, що я аж в захваті від цього фільму, але він добре знятий. Це фільм жанру екшен, такий фільмів катастроф, і ви можете провести з ним, мені здається, гарний вечір. І пам'ятаєте, я казала вам раніше, що існує багато різних адаптацій цього роману. Я, наприклад, ще слухала радіоспектакль, і він мені також дуже сподобався. І знаю ще таку історію, що колись, коли транслювали цей радіоспектакль, то в перший момент люди і справді подумали, що зараз відбувається атака марсіан, і там вже почалася паніка, і потім довелося все це спростовувати. Ось і так буває. Ось такі фільми ми сьогодні з вами розібрали, які були зняті за мотивами відомих книг. Сподіваюся, вам це відео сподобалося і ви дізналися щось нового для себе. Не забувайте підписуватися на канал і до нових зустріч!